Повна ідентифікація близько 6 тисяч тіл загиблих, які були передані російською стороною в рамках стамбульських домовленостей, може тривати щонайменше 13-14 місяців. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко у телемарафоні «Єдині новини» у середу ще 18 червня. Коротка довідка. У червні Росія передала Україні тіла загиблих військових в рамках домовленостей, досягнутих у Стамбулі. Загалом, за даними української сторони, було передано понад 6 тисяч тіл. 2 червня у Стамбулі відбулися переговори між українською стороною та Росією, де сторони домовилися про обмін тілами загиблих у форматі 6 тисяч на 6 тисяч. Обміни відбувалися протягом червня, зокрема 11, 13, 14, 15 та 16 числа. І сьогодні ми будемо в програмі говорити про те, як працює судово-медична експертиза в процесі ідентифікації останків тіл. Також поговоримо, наскільки точним є метод дактилоскопії. Ще поговоримо про загальний алгоритм ідентифікації останків тіл, які привозять з Росії до України, а також, що відбувається з неідентифікованими останками. Про це не тільки сьогодні в цій програмі. Гість моєї програми – це Юрій Полюк, керівник Чернігівського обласного бюро судово-медичної експертизи. Вітаю, пане Юрію.
Доброго дня.
Ми чому вирішили зробити такий ефір? Тому що останнім часом ми бачимо інформацію, читаємо в мережі інтернет, і люди загально знають про ідентифікацію тіл, чують про обмін, про репатріацію, але весь процес, ми хотіли б дізнатися про сам процес, як що відбувається, які служби беруть участь в цьому процесі. Взагалі, основне запитання, наскільки точним методом є дактилоскопія, от наскільки точно може ідентифікувати тіло?
Взагалі, значить, відбитки пальців людини являються унікальними і особливими, тобто вони можуть майже 100% точністю сказати, що ця людина. Це використовується і поліцією, і загранслужбою для ідентифікації осіб. І коли там трапляються деякі випадки, у людини відбирають зразки його відбитків і зберігають в певних базах. Тому співпадіння якихось відбитків одної до іншої людини бувають там дуже, дуже маленький відсоток, тобто там 1 на мільйон або навіть більше. Тобто, ну, рахується, що це дуже достовірний метод ідентифікації.
А якщо не відбитки пальців, чи можна якось інакше ідентифікувати людину?
ДНК-профіль – це теж наші лабораторії дають там 95-99% точності цього методу. Тобто, ну, 100% ніхто не дає, тому що бувають випадки, коли щось збігається.
Угу.
Но рахуємо, що для ДНК-дослідження все, що більше 80, це є досить достовірні дані.
Словом, два напрямки – це відбитки пальців і ДНК.
Так, ну це ми кажемо тоді, коли неможливо пізнати людину за візуальними ознаками або за якимись особливими прикметами.
Угу.
Ну, наприклад, там татуювання, шрами, такі якісь анатомічні дефекти, оперативне втручання, тобто поставка якихось імплантів, яка може дозволити пізнати людину, ну, скажімо так, без цих методів.
Я згадувала сьогодні цифри 6 тисяч на 6 тисяч. Це остання інформація, яка була в червні. Взагалі, за оцей весь період, коли Росія передавала тіла та останки тіл, скільки було вже передано, от, ну, на прикладі Чернігівщини?
Ми почали участвувати в репатріаційних діях з 24-го року, і наші установи вже проведено близько 300 тіл, пройшли через нашу установу.
Всі вдалося ідентифікувати чи ні?
Ні, не всіх вдалося ідентифікувати. Це із-за того, що спочатку у 24-му році полагались тільки на ДНК-дослідження, але не завжди рештки, які нам передають, можливо з них взяти ДНК-код, ну, витащити цю інформацію, тому що стан тіл дуже поганий, тобто це або скелетування, або глибокі гнилісні зміни, або дія полум'я термічне, що значно ускладнює процес ідентифікації.
Я так розумію, що рештки частіше потрапляють на обміні.
Ну, наразі от з останньої партії, там, скажімо так, щоб можна було ідентифікувати людину по зовнішнім ознакам, із 30 тіл це одне тіло.
Сам алгоритм, яким є основний алгоритм ідентифікації?
Ну, скажімо, що ідентифікація, на мою думку, починається з того моменту, як тіло потрапляє до нашої установи. Тобто після репатріації, тобто самого обміну, тіла доставляються до спеціальних установ, судово-медичних експертиз. Значить, в процесі передачі тіл залучені вибухотехніки, які провіряють на наявність вибухонебезпечних речовин в тілах, тому що бували випадки, що ми знаходили там гранати, патрони, ну, тобто речовини, які вибухонебезпечні. Значить, керує цим процесом ідентифікації це слідчі МВС, які призначають експертизу і обробляють усі дані, які вони отримують від нашої установи і від інших установ. Тобто в процесі ідентифікації залучені не тільки судово-медична експертиза, А також є ще там ДНК-лабораторії і центр НДКЦ, ну і багато інших. Значить, дивимося на стан тіла. Ну, коли починається наша робота, дивимося на стан тіла, тобто, якщо це можливо, ідентифікувати його по зовнішнім ознакам, оглядаються всі речі, які доставляються з тілом, які теж дозволяють, інколи бувають документи, телефони, картки, жетони, ну, тобто, що дає змогу встановити цю людину. Потім, якщо ці методи являються неефективними, під час проведення розтину відбирається біологічний матеріал для ДНК-лабораторії, який передається слідчим. І, ну, враховуючи те, що в нашій установі ще наразі нема ДНК-лабораторії, тобто вони передають це лабораторії, які можуть це зробити.
А хто взагалі керує всім цим процесом, керуючий орган?
Керуючий орган – це МВС в особі слідчого. Протокол передачі происходить, я так розумію, від певних підрозділів Міноборони, а коли вони потрапляють в нашу установу, далі призначається слідчий, який буде вести слідчі дії. І тут, ну, в його ж повноваження і ідентифікація особи.
Угу.
Тобто він призначає ряд досліджень або експертиз, які дозволять встановити цю особу.
І потім МВС контролює це все до...
Так, контролює, спілкується з рідними, збирає всі матеріали, тобто які він призначив експертизи, результати цих експертиз або досліджень, синтезує і виносить постанову про впізнання неідентифікованої особи.
Угу. Тобто вони перебувають поруч із вами, якщо можна так сказати, протягом всього процесу.
Так.
Торкаючись питання, скільки часу треба, щоб ідентифікувати тіло, щоб зробити ту ж дактилоскопію, взагалі весь цей процес, я знову ж таки пошлюся на інформацію, як сказав Ігор Клименко, міністр МВС, що може і понад 14 місяців тривати. Чи є якісь терміни, за які ви маєте все ж таки зробити свою роботу, слідчі свою роботу, взагалі, щоб повністю підтвердити, що це тіло ідентифіковане?
Розумієте, ми повністю в терміни, скажімо так, зазначені законом, вкладаємося тільки роботу, яку ми можемо виконати. Тобто на даному моменті наша установа може провести судово-медичну експертизу з відібранням всіх необхідних матеріалів і застосовуючи всі можливості, які ми можемо по ідентифікації даної особи. На жаль, ДНК у нас поки що нема. І впливати на ідентифікацію за ДНК-ознаками ми ніяк не можемо, тому ми залежимо від ДНК-лабораторій. А ДНК-лабораторії наразі усі перевантажені, тому процес ідентифікації, ну, скажімо так, найкоротші терміни, які я бачив в нашій установі, це десь 3 місяці, а найтриваліші, які там 1,5 і 2 роки.
Уточнення, пане Юрію, розтлумачте, будь ласка, якщо тіло можна ідентифікувати, так, от ви казали, якісь особливості є, татуювання або обличчя більш-менш збережене, так.
Угу. Збережене.
Якщо немає, це відбитки пальців. Якщо відбитки пальців є точні, чи треба ці рештки підтверджувати ДНК лабораторією?
Угу. Наразі, якщо в нас є, ну, нам вдалося відновити відбитки пальців, та ми, не ми, а слідчі роблять відбиток пальцю і звіряють з певними базами, які є у МВС, і залучають, наскільки мені відомо, ще імміграційні бази. Вот. Но на даний час законодавство, ну, не дозволяє нам по відбиткам пальців встановити особу. І тому, маючи інформацію, що це, наприклад, Іванов Іван Іванович, ми все одно чекаємо підтвердження ДНК-дослідження. Тобто, ну, усі, хто проходять репатріацію, ми відбираємо ДНК.
Угу.
У всі 100%.
Тобто, якщо людина впізнавана, ДНК не будуть робити?
Так, якщо ми вдалося нам її опізнати за візуальними ознаками, обличчя, татуювання, супутні документи, матеріал на ДНК-дослідження на всяк випадок відбирається, але він не запускається в роботу.
Як часто доводиться вам звертатися до лабораторії саме щодо ідентифікації тіл, останків тіл?
Ну, розумієте, ми напряму не, скажімо так, не звертаємось до них. Тобто інколи виникають випадки там по спірному батьківству, і ми виконуємо певні процедури по відібранню матеріалу і направлення його до ДНК-досліджень. А то, що стосується репатріаційних дій, там, ну, майже 100% методом, тобто ми беремо матеріал для ДНК-дослідження. Тому що, повторюсь, що тіла, які до нас надходять, вони в жахливому стані, або скелетування, або глибоких гнильних змін.
Тобто можна сказати, що постійно.
Постійно.
Ви вже згадували, з ким ви співпрацюєте. Ну, по-перше, структура МВС, так, вибухотехніки на моменті, коли вони оглядають тіла. Далі лабораторія, де відбувається аналіз ДНК. Якісь міжнародні організації або інші українські, всеукраїнські організації, ви співпрацюєте з кимось?
Так, ми дуже тісно співпрацюємо з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Вони надали дуже велику допомогу нашому закладу. Також є співпраця з комітетом по зниклим безвісті. Наразі ми від них чекаємо холодильне обладнання, ну, для розширення можливості нашого закладу по зберіганню тіл.
Щодо фіксації інформації, чи існує єдина база, куди стікається вся інформація від вашого закладу, зокрема від лабораторії ДНК, від тих, хто спочатку забирає ці тіла від цих груп, де фіксується ця інформація, чи є єдина база?
В нас є певні бази і журнали, які ми ведемо для себе, які регламентують нашу роботу. Но наразі існує державна програма по створенню єдиної бази для по зниклим безвісті для усіх організацій, які задіяні в цьому процесі. І наразі наша установа вже отримала доступ до цієї бази, но тільки на етапі заповнення. Тобто ми можемо надавати певну інформацію туди, а користуватись, ну, інформацією там біля певним в нас немає такої можливості. Наразі ця програма, ну, тільки втілюється в наше життя. Тому сподіваємось, в подальшому вона, ну, допоможе пришвидшити процес ідентифікації і обміну даними між структурами, ну, які займаються цим процесом.
Тобто єдина база вже це більш реальність.
Да, вона існує, але вона існує як пілотний проєкт, і не всі установи ще мають, ну, скажімо так, до неї доступ.
Знову ж таки, уточнення, якщо у вас є своя документація, у лабораторії ДНК є своя документація, інші структури також мають власну, то вся інформація стікається до МВС, так?
Да, ну, тобто,
Поміж собою ви нею не обмінюєтеся.
ні, всі, скажімо так, координуючі дії виконує слідчий, який от займається експертизою, ну, по загиблим.
Знову ж таки, повертаючись до основного питання, хто керує всім цим процесом,
Да. Тобто, да, основний процес, да, керує тим особа, яка призначила експертизу. Тобто в даному випадку це слідчі МВС. Ну, або слідчі прокуратури, там, ну, в залежності від справи, кому вона підпорядкована.
ви вже сьогодні згадували родичів, з ними спілкуються, починає спілкування, тобто, якщо питання лунало так, звідки родичі дізнаються, то з ними спілкуються представники МВС спершу.
Так, абсолютно вірно.
На якому етапі ваша служба, ваша структура починає співпрацю з родичами?
Скажімо так, дотик нашої служби до рідних відбувається тоді, коли вони забирають від нас тіло, і ми надаємо медичну документацію у вигляді лікарського свідоцтва про смерть.
Наразі в нас в нашій державі є програма «На щиті», яка займається транспортуванням тіл загиблих. В більшості випадків, я думаю, відсотків 90 цим займаються вони. Тобто ми навіть родичів не бачимо. От. Ну, інколи бувають випадки, коли самі частини приїжджають забирати тіла своїх побратимів, або рідні виявляють желання, ну, самотужки це зробити. Тобто вони звертаються до нас, в нас вже інформація, що ця особа ідентифікована, і разом з тілом їхнього рідного ми віддаємо їм свідоцтво про этот, ну і відбувається якась певна співпраця або спілкування з рідними.
Угу. Тобто це не так часто стається, я так розумію.
Да, це да.
Добре, тіло або рештки ідентифіковані, їх передано родичам, але є такі, які ви не можете ідентифікувати. Що відбувається з такими останками тіл?
Наразі існує закон про поховання і певні зміни в нього внесені. Якщо особа не ідентифікована на протязі одного року, ми пишемо клопотання до місцевої влади, і вона забезпечить його поховання за рахунок держави. От. І, ну, певний проміжок часу або тривалий, ця особа ну, відома є під певним номером.
Тобто не опізнаний.
Не впізнана, так, абсолютно вірно.
І це масове поховання?
Ну, вони відбуваються і є певний перелік осіб, яких не вдалося ідентифікувати. Або, ви ж розумієте, тут же ж не тільки проблема, що ми, ну, там, або ДНК-лабораторія не змогли дістати ДНК-код з людини. Є таке, що рідні загиблого знаходяться на окупованій території. Є таке, що нема знайомих або близьких людей і ніхто його не шукає. Тому тут дуже багато чого людина не ідентифікована.
А як часто потрапляють останки нашого ворога, росіян? Чи були такі випадки?
Випадки такі були. Я рахую, що це не часто. Тобто, ну, це окремі випадки інколи. І, як правило, ДНК-дослідження цим решткам або не проводиться. Тобто вони були виявлені, скажімо так, за візуальними ознаками, що це тіло противника. І їх забирає Міноборони. І я так розумію, що направляє знов на репатріаційні дії до Російської Федерації.
Пане Юрію, і питання, що додає вашій роботі складнощів? Ну, от, наприклад, щодо ідентифікації тіл, якщо документи не ті, або відсутність документів.
Да, відсутність документів – це погано, тому що у нас ніякої інформації нема. А Були такі випадки, коли надходили тіла окремо, а документи окремо. І наразі наші фахівці не виїжджали на місце, де було виявлене тіло, і, на жаль, в процесі реєстрації даних тіл документи були, ну, скажімо так, зафіксовані за іншою особою. Тобто приїхало два тіла, документи повинні були положити отак от, а положили їх навпаки. Тобто, ну, который был Иванов, положили Петрова документи, который Петров Іванова.
Угу.
І наразі ми, не маючи інформацію, ну, скажімо так, на місці виявлення цих тіл, довіряємо, що так воно і було. Військові одного віку і приблизно одної статури, ну, дуже схоже виглядають. Вот. І були випадки, коли, ну, ця чи інша особа неправильно ідентифікована. В подальшому, за певними ознаками, вже рідні визначили, що це там не їхній рідний, і проведена певна робота і встановлено так, як вони були.
Угу.
Ну, на жаль, такі випадки бували. Тому,
Але це тіло, коли воно збережено, а якщо там частини тіла є документи, чи такого не буває?
якщо є частини тіла, є документи, ми, ну, тобто це слідчі для себе там помічають, що, можливо, Іванов, да, но все одно ДНК відбирається для...
І той алгоритм, про який ви говорили, відбитки пальців, якщо вони є, то ДНК на підтвердження, якщо немає, то ДНК-експертиза.
Абсолютно вірно. Все одно, да, якщо вони є, да. Да, більше співпадінь, ну, соответственно, більше вірогідності, що це, ну, ця людина.
Угу.
Ну, все одно, скажімо так, вирішальним в загальному на даному етапі є ДНК-дослідження.
Угу.
Тобто, скажімо так, ставять ці крапки над «і». Хоча, от опять, аналізуючи те, що в нашій медіа є, дуже часто бувають випадки, коли не довіряють рідні із-за різних.
Це повторно тоді треба проводити експертизу?
Так, ну, по-моєму, наразі законодавство там до 3 разів можна ще проводити. Ну, не буду точно казати, але проводять і повторно, і другий, і третій раз. Ну, бувало, що слідчі приходять, там по певному, там набрали матеріал, там зв'язуються з ДНК-лабораторією, плохой матеріал взяли, давайте спробуємо щось інше. Тобто, ну, що слідчі приходять, там, давайте от, ну, там, то-то, то-то ще наберемо.
Угу.
А можливо, це, ну, ви знаєте, я не завжди ми отримаємо повну інформацію, ну, яка є у слідчого, да, і для чого вони це роблять. Тобто, нам потрібно, і вам потрібно, ми це зробимо.
Угу. Ну, знову ж таки, ми говоримо, що вся документація, вся інформація стікається до МВС, до структури МВС, а ви вже виконуєте свою справу.
Да, більше інформації у слідчого. Так. Ми в більшості, да, як виконавці.
Угу.
Ну, щоб закрити це питання з останками тіл і з родичами, тобто основний процес – це спілкування представників МВС з ними або організації на щиті, так? Якщо говорити про психологічну підтримку, то це знову ж таки ті структури можуть розповісти про це МВС.
Да, МВС в основному Да.
Тобто ваша структура цим не займається?
Ви розумієте, в нас в наших нормативних документах прописано, що всі відомості, які ми дізналися під час проведення експертизи, ми не можемо розголошувати. Тобто люба інформація стосовно експертизи виходить від нашого закладу тільки з дозволу слідчого. Тобто, якщо хтось запрашує інформацію, ми відправляємо цю особу до слідчого, який призначав експертизу, вони від нього отримують письмовий дозвіл на отримання певної інформації, тоді ми можемо надати.
Угу. А ще які документи ви підписуєте? Про нерозголошення, а ще за якими протоколами ви працюєте?
Про кримінальну відповідальність, про завідомо неправдиві висновки, та у нас дуже багато.
Так.
І, скажімо так, із медичного суспільства ми найбільш, ну, скажімо так, суворо
Під наглядом.
<laughs> і попереджені про певні наші неправомірні дії.
Я так думаю, що по цій темі треба робити окрему програму суто про вашу структуру.
Да, при виконанні експертизи 3 статті Кримінального кодексу ми підписуємо при виконанні кожної експертизи.
А яких етичних норм ви дотримуєтеся, ваша служба?
Всіх медичних, які є, і поважне ставлення до тіла загиблої людини, ну і до рідних з розумінням того, що їм прийшлося пережити в даному випадку.
Пане Юрію, дякую за те, що ви знайшли час сьогодні завітати і надати таку інформацію, розтлумачити взагалі про загальний алгоритм дій, хто бере участь в цьому процесі, наскільки взагалі оцей метод дактилоскопії, він точний, і що відбувається з тілами або з рештками тіл, які ідентифікувати не вдалося. Проте війна триває і обмін тілами триватиме, тому запрошую заздалегідь, у вас є моє запрошення до участі в наступних ефірах. До зустрічі в одній з наших програм.
Дуже дякую. З радістю спробуємо вам допомогти в цьому питанні.